Вже рік учень мультипрофільного ліцею Богдан Машуровський навчається в британській школі в Кембриджі. Потрапив до закладу за освітньою програмою Х М Сі Елворті.
Ця стипендіальна програма H M C, Headmasters and Headmistress Conference in Eastern and Central Europe, що значить Рада директорів та директорок в Центральній та Східній Європі. Це благодійна організація, яка допомагає учням, студентам з, з цих регіонів отримати безкоштовне навчання в приватних британських школах. Як я туди потрапив? Я цікавився навчанням за кордоном, і одного разу мені реклама в Інстаграмі попалась про H M C.
Знання англійської – це один із головних критеріїв, але не єдиний.
Це дуже важливий елемент у всій цій програмі, взагалі у всій цій затії, але він не є вирішальним, тому що якщо ти будеш знати мову, це тобі ще нічого типу такого не дає. Це просто як важливий елемент, тому що без мови ти не зможеш виразити себе, не зможеш спілкуватись, не зможеш навчатись і так далі. Я навчався в десятому класі на той час Олександрійського колегіуму. Окрім того, що я ходив на курси англійської мови, я брав участь і в театрі «Воліарт». Я був учасником молодіжного парламенту. Також я був координатором Української волонтерської служби в місті Олександрія, в нашому місті. І я думаю, що саме всі ці зайнятості допомогли створити таку картину всебічно розвиненої особистості, і саме, можливо, це зацепило людей, які відбирали учасників, обрати саме мене.
Богдан з багатодітної родини, має ще трьох братів та трьох сестер. Навчатися в приватній школі на платній основі не мав змоги, тож програма – це шанс.
В британській системі освіти тринадцять класів, і я потрапив в дванадцятий. дванадцятий-тринадцятий – це Lower Six його ще називають, це старша школа. Один рік, як ви згадали, вже попереду, зараз їду закінчувати другий рік. І потім будуть екзамени A-level, три предмети – математика, фізика, хімія. І далі університет. Є також можливості Degree Apprenticeship. Це коли ти навчаєшся і програма, перепрошую, не програма, ви працевлаштовуєтесь на якусь фірму, ця фірма оплачує навчання, і ви плюс повинні на неї працювати. Наприклад, ви працюєте у фірмі цій там два дні на тиждень, і потім три дні на тиждень ви навчаєтесь в університеті. І так протягом декількох років. Ну, я хочу займатися наукою, але, можливо, Ще додадуться якісь інші сфери, в які я хочу війти.
Паралельно десятий та одинадцятий клас в мультипрофільному ліцеї закінчив екстернатом. Буде пробувати вступати далі. Шкільне життя насичене, є змога подорожувати, займається скалелазанням, відвідує спортивні секції, підтримує заклад і матеріально. Наприклад, оплатив дорогу на вакації до Олександрії.